PCIOLA пропонує вашій увазі один з найкращих варіантів пам'яті для комп'ютера D D R чотири шістнадцять G B тридцять два нуль нуль мегагерц A M D Memory A дев'ять Performance. Цей товар має рівень продуктивності, який задовольняє потреби різних користувачів, від геймерів до професіоналів у галузі створення контенту. Ця пам'ять працює на частоті тридцять два нуль нуль мегагерц, що гарантує швидкість передачі даних та оптимальну продуктивність системи. Ви зможете насолоджуватися безлаговою роботою програм, швидко завантажувати та запускати ігри, обробляти великі обсяги даних без затримок. D D R чотири шістнадцять G B тридцять два нуль нуль мегагерц A M D Memory A дев'ять Performance працює із системами A M D, що дозволяє покращити їх продуктивність і отримати максимальний результат від роботи з цими пам'ятями. Вона охолоджується вбудованим алюмінієвим радіатором, який забезпечує оптимальну температуру роботи і забезпечує стабільну роботу системи. Купуючи D D R чотири шістнадцять G B тридцять два нуль нуль мегагерц A M D Memory A дев'ять Performance в PCIOLA, ви можете бути впевнені в якості товару. Ми співпрацюємо тільки з найкращими виробниками, щоб забезпечити нашим клієнтам надійність і високу продуктивність. Крім того, ми пропонуємо конкурентоспроможну ціну, що може задовольнити ваш бюджет. Не втрачайте часу, придбайте D D R чотири шістнадцять G B тридцять два нуль нуль мегагерц A M D Memory A дев'ять Performance в PCIOLA вже сьогодні і отримайте новий рівень продуктивності свого комп'ютера. Завдяки цій пам'яті ви зможете насолоджуватися швидким і безперебійним використанням програм і ігор, а також максимально збільшити свою продуктивність при роботі з великими проектами.